Біфрен – спокій за ясної голови.
Ви просили, ми зробили. Зараз у ЖВЛ дуже несподіваний, але дуже довгоочікуваний герой. Впевнений, у вас вже є здогадки, тож інтригу тягнути не буду. Це Потап. Його повернення місяцями чекали не тільки безліч прихильників, але й хейтери. Відповіді на всі запитання, які ви хотіли б поставити Потапу, просто зараз і чесно. Про критику і причини тривалого неповернення додому. Про нових зіркових ворогів і чутки про вихід з мозгів. Олексій Потапенко далі.
Куди подівся Потап? Чому не повертається до України? А чи збирається взагалі? Такими питаннями за останні півроку відомого українського продюсера буквально засипали. І нарешті він відповість на них особисто.
Я просто така людина, яка працює більше і, і мало розповідає.
Тільки ЖВЛ репер таки розповість, чому так довго був за кордоном, як реагує на хейт.
Я чув, що хтось там вякнув про мене.
Та навіщо дружина Потапа Настя Каменських дзвонила Ані Лорак.
Не маєш права називатися більше українкою.
Дивіться наш абсолютний ексклюзив.
Промайнуть сірі дні, без твоїх променів. Стало так сумно мені, на душі холодно.
До двадцять четвертого лютого у Потапа була блискуча кар'єра в Україні. Велика успішна компанія, телепроєкти та купа творчих і особистих планів. Продюсер запевняє, він, як і більшість, не хотів вірити в те, що може статися війна.
На шістнадцяте була назначена війна. І ми сиділи з Настю, як і всі українці, вдома і чекали. І ось у нас по графіку вже двадцятого лютого була Іспанія, треба було записувати пісню. Ось Настя сказала, давай маму візьмемо. Ну давай. Я ще сину подзвонив, поїдеш з нами? Він каже, ні, я з дівчиною погуляю. На три дні, триста євро в кармані, три футболки.
Але три заплановані дні перетворилися майже на сім місяців життя за межами України.
Перші місяці був в ефірі, валив проти росіян, розкривав їх сутність. А потім вже стільки в мене стало роботи за кордоном, тому був дуже довго за кордоном, щоб закінчити всі справи, автоматизувати процеси. Я думаю, що ми все зробили правильно.
Та найголовнішим завданням на самому початку для Потапа стала евакуація сина Андрія, який лишився в Києві з мамою Іриною Горовою.
Я собі зберіг навіть меседж, який він мені відправляв, і, і, а там так написано: Тато, я не боюся, не дивлячись на... Ми в підвалі, не дивлячись на вибухи, я тримаюсь, підтримую маму, щоб вона не плакала. Як витримати, коли твоя дитина тобі таки пише, а ти за кордоном опинився? У мене розривалося серце. Скільки я зробив для них і для тисячі людей. Після цього я думаю, що я можу робити у житті все, що завгодно.
Потап каже, він думав повертатися значно раніше і навіть звертався за порадою до свого батька, який для нього є беззаперечним авторитетом.
Я кажу, батько, хочу їхати, хочу на фронт, на, на передову. А він каже, та ти, ти в тероборону запишись для початку. Я кажу, запиши мене в тероборону. Так я заочно записався в тероборону. І вирішив, що буду робити далі, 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 продовжувати те, що вмію, доноси інформацію про Україну.
Потап пояснює, саме тому і вирішив працювати на культурному фронті в різних куточках світу.
За що Україна і Вінниця віддають себе, віддають життя, а вони плетуть несенітниці. П'ять років провів останні за кордоном. Я, я працював, і тут знадобилися всі ті наробітки, які були в мене започаті за ці роки. Вони всі знадобилися. І знання мов, і вміння продюсувати. Наприклад, я створив з друзями-айтішниками, у мене є айтішна компанія, створив платформу ен еф ті Marketplace, який продає витвори українських е, дизайнерів, і кожного дня відправляє адресну допомогу.
Та нестабільний графік і постійні стреси далися взнаки. Здоров'я Олексія погіршилося, а на одному з відео у своєму інстаграмі він шокував підписників своїм перекошеним обличчям.
Захворів я ковідом на два тижні, і потім на три тижні захворів отитом. І після цього е, в мене стався, потім лікарі сказали, що це синдром Ремзі Ханта. Ти не можеш е, їсти їжу, не можеш говорити, просто це параліч обличчя, обличчєвого нерву. Але коли я дивився, що там роблять хлопці на передовій, ти знаєш, ну, ну який параліч, про що казати?
Тому навіть у такому вигляді продовжував працювати. А ще Потап, який разом із Настею Каменських до дві тисячі чотирнадцятого року був топовим артистом у Росії, не приховує, розмовляв із деякими колегами-сусідами, але чути його захотіли одиниці.
Мені у початок війни подзвонив Іван Ургант, який плакав і в трубку, і казав, що вибачте нас. Один з людей, який, таких, який, який переживав настільки, що він вибачався за всю країну.
Натомість Настя Каменських у перші дні повномасштабної війни обдзвонювала всіх артистів, які працюють у Росії з українським паспортом. Зокрема, вона мала розмову із Ані Лорак.
Ну, хоч скажи хоч щось, не пиши «нет війні».
На що співачка з Чернівців їй відповідала: мені Кіркоров сказав нічого не говорити, я все розумію, сказав думати на два роки вперед, тому не треба мене задовбувати. На що я чую, моя дружина каже, ти не маєш права називатися більше українкою.
При цьому сам Потап отримав порцію хейту і на свою адресу. Мовляв, він занадто довго не повертався.
Я чув, що хтось там вякнув про мене. Такого там начитався про себе. Ну що, яка реакція може бути? Я бачу реакцію людей. Я приїхав давно в Україну, повертався через польську, польський кордон. І ось починаючи з польського кордону, я обнімався і цілувався з усіма українцями. Ось це у житті. В коментарях інше.
До того ж, за словами Потапа, у нього є справи набагато важливіші.
Писав альбом українською, називається «Замальовочки». Я зараз повністю перемикнувся на українську мову і викреслив для себе російську назавжди. Нові пісні від мене російською не буде.
Ой, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дана, розквітає Україна, ну а раша в'яне. Ха-ха-ха.
Після повернення він уже виступив перед нашими військовими і після вимушеної паузи знову сів у тренерське крісло «Голос України».
Голос у цій історії – це така програма, яка дозволить нам подивитися на себе, якими ми були, зрозуміти в теперішньому часі, які ми є, і зрозуміти, якими ми будемо. Голос конче необхідний.
А от із компанії «Мозги Ентертейнмент» Потап фактично вийшов. Тепер всіма бізнес-справами заправляє його колишня дружина Ірина Горова.
Ми півроку тримали наш увесь штат і, і використали всі резерви нашої компанії. Ми з Ірою давно вже е, хотіли поміняти компанію, змінити її бізнес е, е, формулу. І в цій бізнес-формулі я займаю почесне місце людини, яка створив цю компанію.
Потап же знову, як і до вторгнення, будує дуже глобальні плани в Україні, але всіх подробиць не розкриває, лише інтригує.
Переді мною стоїть завдання, як зробити так, щоб українська нова музика е, стала е, заробляти, стала е, явищем і стала себе кормити, і стала годувати, і, і, і стала всесвітньо відомою. І я придумав, як це зробити. І зараз, зараз я працюю над цим саме. І я це зроблю.